Вітаю, вітаю! Спіймаємо сьогодні унікального оселедцевого сига на Вайт Мус. Отже, локація будиночок рибалки. Беремо човник. Я сьогодні без свого, тому буду орендувати каяк. Попрацюємо веслами. І пливемо до вогника на протилежний берег. Але нам потрібен не цей перший вогник, а другий, той, що правіше. Пливемо до нього. Так. Я тут після турніру залишилась, вирішила зробити це відео. Тому ні лодки своєї, ні підставки. <laughs> Справляємось з тим, що є. Отже, приплили на цей берег, стаємо навпроти скелі, кидаємо в напрямку скелі на відстань дев'ятнадцять, сімнадцять-дев'ятнадцять метрів. Використовувати будемо донку, мішечки з ікрою і гачок три нуль. На спінінг, на ті приманки, що там вказані на оселедцевий сиг, також воно ловиться. І ось унікальний оселедцевий сиг, його довго чекати не приходиться, він приходить дуже швидко. Мітку, як завжди, залишаю. Користуйтесь, рибальте з задоволенням. Дякую, що зі мною, дякую, що переглядаєте мої відео. Всім па-па!